Зроби глибокий вдих через спину поміж лопаток і видих поміж грудей. Заплющ очі і запитай у свого тіла, де знаходиться вина. Тіло тобі підскаже, це може бути зажим, різкий біль. Внутрішнім зором направ туди свою увагу. Представ, як зсередини сердечного центра ти направляєш ліхтар любові в цю біль, в цю вину. Підсвіти його, залий своєю любов'ю. А тепер занурюйся в саме ядро, в саме-самий центр, в самий атом. Перед тобою кімната і двері. Відчиняй їх. Всередині кімнати, можливо, темно. Залий світлом своєї любові. Десь в уголочку сидить маленька ти, твоя внутрішня дитина. Можливо, вона плаче, можливо, їй страшно. Подивись на неї з любов'ю. Скажи: я прийшла за тобою. Я тебе люблю і приймаю. Я твоя доросла частина. Ви можете з нею поговорити, її вислухати, не підганяючи її, а вислухати все, що вона вам скаже. Підійдіть до неї і обніміть її. Я тебе приймаю. Я тебе приймаю таку, як ти є. Я тебе люблю безумовно. Ти і є я. І ми вже виросли. Я твоя доросла частина. І я захищу тебе. Тоді, коли сталася та ситуація, ти була не винувата, ти була маленька і зробила це ненавмисно. Давай я витру твої сльозки. Обійміть її і побудьте в цих обіймах до тих пір, скільки хоче ваша внутрішня дитина. Гляньте їй у вічі в обіймах і скажіть: ти не була тоді винна. Я знаю, що ти хотіла зробити якнайкраще. Я люблю тебе і приймаю. Подивіться, як змінюється вираз обличчя вашої дитини, як вона посміхається, як вона радіє, як вона відчуває себе в безпеці. А тепер в обіймах представте, як вона зменшується, зменшується і поміщається на долоньку. І вкладіть її в саму сердечну чакру. Скажіть: я завжди буду з тобою. Я тебе приймаю. Ти і є я. Я люблю тебе. Подивіться, як їм там комфортно. Вона ніби укутана таким пледом любові. Тепер я завжди буду з тобою, бо ми одне ціле. Побудьте у цьому стані, скільки вам забажається. Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів, і можете поступово.